Всім привіт, друзі! Я містер Влад, і сьогодні я буду дивитися на нову обнову е, чотири точка чотири точка нуль два, там мене внизу з правого боку, як ви, як ви бачите. Сказати можна, друзі, я ще не дивився обнову, тому що е, в мене чікен Ган не обновлявся. І, друзі, звісно, що я подивлюся на що там додали у нас там, е, чи там ще щось нове. Ну, дещо я знаю, те, що там трохи вийшло. Те, що та, там, де, там, де, там, де я знаю, там нова карта, я знаю, появилася, тільки, правда, одна. Ну, ті, хто ще не дивився обнову, подивіться це відео, якщо вони ще на нього попали. Ну, з вас лайк, підписка, хороший коментар. Дякую вам дуже сильно за, за сто підписників. двадцять тик сто двадцять підписників. Ну що ми, друзі, ми тоді починаємо. Почнемо з першого, те, що, що які є нові оружки, оружки у нас. Е, давай, так, де ж я, де що, перше, що я знаю, те, що у нас на, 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 на таких от подвійних калашах є скини. От розовий, звісно, правда, просто розовий, розовий реально прикольний. Ні, ну мені більш подобається синій, бо тому що вони більш прикольніші та хлопчачі. Просто ви погляньте, просто реально от прикольно. Скажіть, реально, реально, согласіться зі мною. Кстати, друзі, напишіть ще, ще в коментарях, що вам нравиться. Сказати можна, що вам, що вам нравиться більше на цій обнові. Ну, ну я ще не знаю, давайте подивлюсь, що на далі. О, о, мені цікаво, які там скини на, на кульки появилися. Костюми, там, там всі костюми. Так, що такого нового нема. Так, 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 так. О, це що таке? Давайте. Я, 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 я хочу. Можна прибрати якось клюв, ні? О, да, да, можу, можу, давайте. Костюми заходжу і. Е, я ж прибрав клюв, алло. Е, давайте зараз приберу клюв. Е, заходжу в костюми і давайте зараз подивимося. Так, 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 так. Так, де, вот, так, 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 де це воно? О, вот! Это що такое? Я, я, я сам в шоці. А оце що такое? Да, я, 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 друзі, трошки дивився е, цю обнову, коли ще відео не дивився. Ну, коли ще відео не записував, чуть подивився. Блін, думав, я подивлюся, е, буду дивитися разом з вами, трошки подивився, але все одно мене, але я ж не все дивився. Так, ну, реально, от імба, от, це реально імба. Ну, це капець, я який, капець, я його купив без скидки. Я не хочу реклами дивитися, ні. О, так, давайте клюв, давайте вже викидай два вже клюв верну. <laughs> Нужно новий клюв. Давай, де, де, де ти мій, де ти мій ключик? Так, не то, не то, вот то. Де ж тільки, де мій, тільки, то це, де мій клюв? Ой, да що таке за маленький клюв? Так, давайте сейчас верну. Оце, да, це мій, оце мій клюв, да.
Ну, да, це мій ключ, та, це мій ключик, я правда щось не розумію. Чого він за, а чого, а чого він за гроші в мене питання? Ладно, тобто, тобто за монети, ладно, давайте, давайте. Вона на костюмі подивимося, це щас нові, так. Ой-ой-ой, це що таке за мум'яки? Так, погнали. Ну, костюм імба. О, то що за костюм аніме? А. Ніфіга, це якийсь халат. Ну, так. Це теж поводу з якогось аніме, ні? Я не знаю. О, оце імба. Ну, такое, але нормально. О, це походу цей пілотний костюм, да? Я ж не помиляюся. Ну, імба. Ой, що таке зелений? Ні, ну це такий собі, він такий собі, бо він ще й порватий, походу. О, я Джокер. Да, це костюм Джокера, да. Ні, ну костюм Джокера реально імба. Ну мені більш подобається, походу, що оцей, бо він реально і самий імбовий. Так, що там у нас по новим тачкам? Давайте подивимося. Так, о, імба тачка. Ну я знаю, що така тачка є, бо я, я, я дивлюся, що вона реально є. Що вона є, так. Що тут ще у нас із нових машин є? Ну, це, походу, у нас це ж у нас стара машина. Так, що у нас тут? Що, у нас тільки одна тачка вийшла, чи, чи ні? Да, ну тільки одна тачка вийшла, більш нічого такого нового нема. О, боже, така заброшена. А, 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 ця машина, за... блін, я не помню. Ця, ця машина вроді була, ні? Щось я трошки не пам'ятаю. Ладно. Окей, що у нас тут ще з нових машин є? Щось не бачу. Вроді я знаю, що є ще одна заброшена машина. Є ще така і вроді такий ще пікап є. Тільки я не знаю, правда, де він. А, во, во, во! Во, я знаю, да, такий пікап є. Тільки от він, вони походу старі, а от тільки одна машина і все. Чи ні? Може, друзі, ви знаєте. Так. Ну, нові шляпи. О, це вже мене буде зараз радувати. Так, що у нас тут? Давайте, давайте почнемо ми з самого кін... кінця. Оце є в нас, оце я щось не пам'ятаю. Ну, вроді ні, є, це є в нас. Оце буде. Ой, нічого собі. А, то це трошки по-інакше, ні? Чекай. Я, я вже все сам забув, бо. Ой, ё-моё. А, де мої навушники? Питаю. А, вот, вот, вот. Вот нові навушники. Так, що у нас тут таке нове? Так. О, це растіння проти зомбі, ви знаєте. Ну, типу, хто грав в цю гру, там є така шляпа, я знаю. Так, що у нас тут ще нове? Ну, о, о, це прикольно. Ну, воно поки не нове, я знаю, я поки знаю, що воно не нове. Чекай, о, що це, це що, реально, це що додали?
Ні, ну, оце таке собі. Це ще ще хуже. Такое. Ну, нормально таке собі. Ну, там, коротше, нам прикольно, а от мені більш подобається поводу перше. М, Ну, це поводу давно ще є, так що у нас тут ще де? Чекай, це було? Я, я, вже, я вже сам нічого не помню. Это що такое? Ні-ні-ні. Я вже його скину щас. О, надіюсь, ви знаєте, чи... Ой, прикольно, прикольно. О! Шляпа українська! Синя-жовта. Прикольно. О, кость... Ну, надіюсь, ви знаєте. Ну, надіюсь, ви знаєте цю шляпу. Так. І оцю теж, я надіюсь, ви знаєте. Так, на якого так, що у нас там? Що я так погляну? Блін, я вже сам вже не помню. Тільки нові шляпи добавили. Ой. Так, ти пана, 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 пана. Я так не знаю, там деякі пару шляп появилися. Такі, типу, які, типу, він там, там наверху вроді лисий, да. Да, такі. Де ж ті шляпи їх? Оце було, я щось, я щось не помню вже. О, оце да. Це реально, це просто перекраски. Ні, ну, оце, да, це саме, оце просто імба, і це теж імба. Ну, ну, вже нормально, це довольно такое. Так, що у нас тут? М, Чесно. О, ура! Блін, це ще реально, це теж прикольно. Блін, остальне я не помню вже. Давайте, давайте подивлюся. Друг, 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 щось. О, прикольно, це я знаю, дідусі ходять так в таких шляпах. А, оце ще з минулої обнови, це я знаю. Що це, що я, я ще сам нічого не помню. Чекай, оце було, чи це додавали, чи це було на минулій обнові? Я щось сам не помню. Якщо, друзі, мене підправляйте, я можу, я, я там трошки дещо забувся, я в Чікен Ган давненько так не грав вже. О, що там у нас по, по ногах? Що такого не, ну, нема нових? Чи що? А, я забувся, що їй можна бути лисим, я знаю. Боже, ну так прикольно бути, ну, прикольно реально бути лисим. Де мої наушники? О, прикольно, так, що, що там? О. Ну, вроді нічого нового не добавило, ні? От, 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 подивимось, так, це, це по поводу яку, ноги якогось вовка, це ніндзя. Ну, це щось нормально, прикольно, це прикольно. О, це новогодні. Ні, вони дівчачі. Оце імба. Імба, ну вроді нічого такого нового не добавили. Може, це добавили, я не знаю, бо тому що я не пам'ятаю, я, я, бо я не все знаю, що на ті обнові добавили. І не пам'ятаю. Оце я знаю, оце я знаю, оце я бачив, це вже й дивився, коли і ще відео не записував. М, О, очки ботаніка. Оце, о, це імба очки. Ну, правда, вони ще старі, ну ладно. Оце, а ну це поводу старі, старі, ні? Просто погляньте, ну це реально імба. О, чорні дуже прикольні. То, чекайте, оце, оце походу було, а це походу добавили, це перекраска, вроді, ні? Ну ладно.
О, ті очки, я надіюсь, ви теж знаєте. Так, що у нас тут? Про... О, это, это что такое? Не, ну прикольно, реально, что за... Разработчик, конечно же, как хорош. О, це мені нравится. Ого, прикольно, ти багато чого прикольного є. Боже, разработчик такой улыбкой, блин. <laughs> Ладно. О, б- о, це по три D очки, да? Якщо не помиляюся. Ну це імба. Ну це раніше, це вроді му, да, це, це вроді очі мухи. Ну це не моб із мобів, коротше, із мобів. М, Ну це вроді з комедії, да-да-да. Ну, ого, прикольно ті масочка. Боже, куди я бере, не розумію. Може, він- О, це цей. Ну, це, це реально імба, га, це теж імба. М, Що у нас тут ще нового? Вроді у нас такого більше такого нічого нового нема. О, м, це старе вже у нас. Вже трошки сам не пам'ятаю. Оце я. А, ні, це походу було, да. Дальше у нас ідуть очі. Так, оце блін, прикольно. Так, ну тут поня... А, я ж дивився вже очі, я, я вже дивився ж. Клюви, що тут в клювах? Тут нічого нового, нічого такого нового нема. Ні, ні, ні. Це що? Оце походу не було. Ні, ну це прикольно, я вже, я вже, вже поз- поз- Боже, що за клюви? Це що таке? Це що за крінж? Ладно, я не... Даже зелений добавив. О! О! Оце не було точно, оце точно не було, оце точно не було. Так що тут йоханий, то... То що за зайчик? Ні, ну це ще менше. Боже, що це таке? Йо, это что такое? Не-не-не, вот, вот. О, братаньба. Так, окей, що у нас тут ще? Ну, вроді б ж такого нічого нового нема. Так, що у нас там по новому? Це було? А це щось не пам'ятаю, вроді не було, ні? Ну, давайте перевіримо всі. Ну, вроді то не ні, ні, ні. О, портфель, я, я, я знаю, там один портфель добавили. Не з портфель. Де той портфель, я не пам'ятаю вже трохи. Я пам'ятаю, як він виглядають. Ми ще подивимося на нові е, карти. Ну, типу, на, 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 ні, я знаю, що типу, ну, як, як, подивимося, які сцени, типу, нові є. Типу, що там чікен. Капець, де це? Де цей портфель? О, во, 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 да-да-да, це він. О, і бантики, бантики, бантики. Ой, боже. Ні, ну синя тут прикольно. Мені більш нравиться. Мені, мені правда подобається. Ні, синя, ні, мені більш подобається поводу червона. Прикольно. Боже, короче, реально нас радує обнови прикольним. А це було? О, назову його Васька. Або ні, давайте вже без імені буде. Окей, так що у нас тут так далі? Моб- Нових мобів, я знаю, немає. Е, літаків. Вроді є. Це вроді оцей новий літак, оце не це ні, це нов. Блін, я вас сам не помню.
Оце, о, ні, вроді оцих твоїх не було. Ладно, я не пам'ятаю. Я, я вже сам не пам'ятаю, бо тому що я давно не грав в чікен Ган, я вже сам трошки забув, що, те, що там є. Ну це ще з минулої обнови, далі не помиляюся. Нових тварин немає, короче, такі не хочу їх додати, ну вроді б то більш нічого, да? Вроді на інших тварин нема скінів, да, якщо, да, якщо я не помиляюся, да, нема. Так, тоді погнали дивитися на нові сцени. Жовте я не пам'ятаю, що було. О, це була, була, ні, це, ні, а що, що тут реально нові кольори додали? Бачу. О! Да, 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 во, во, бачите? Вот, оце я, я, це, бачите, там дерево, там, типу, е, писало, типу, там, там овочі знаходять, щось таке. І погнали на нову карту. Не тільки на реклама, ні, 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 ні. Ну боже, ну чого реклама? Ні, мені дякую, мені не треба, мені не треба ця реклама, вона нікому не нужна. Погнали. О! Space два, тут, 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 тут теж не треба гортати, я вже не гнів, вже трохи вже був. Це вода ще тут реалістична, погляньте. Ну це реально імба вода, якщо чесно, тоді я ще можу таке щось робити, трохи отаке щось таке. Я, я, я трошки не понімаю, але. Ну. А, вообще, ну, да. Ну, бачу, як реально постарався, чого? А, ну це то. О. Ну, це, ну оце, оце я знаю, оце я знаю, на сніг, оце я знаю, оце теж я знаю. Е, оце, це теж, це теж, це був ще на минулій обнові. О, ураган! Ураган, це нормально. Так, ні, нічого не треба. Е, що там ще нас? О, і дим! Ну дим це реально прикольно. Блін, реально. Дим прикольно. О! Там, там, я, я, я ще знаю, що можна ще й розшир, е, типу, розширити, типу, можна. Ого, скільки тут нового добавили. Давайте. Чого? Ба... О, о, ніфіга собі. А це що таке? Це камінь чи чиста картошка? Чекай, ну-ка щас. У нас хавчик. Щось я нічого не пам'ятаю. Ні, походу це картошка реально. О, знаєте, давайте. Раз, два, і... Да, можна я розширити. О, ё-моё, що тут? О, це що таке новий мем? Почекайте. Ну, це реально прикольно. Пам-пам-пам-пам. Пам. Е. Во, привет! <laughs> Ну, не можна. Ну, це мені реально. А якщо я... Чекай, якщо я так що зроблю?
Ну, я, конечно, це понимаю. А що з зеркалом? Йоханий бабай. Ладно. Оце вроді, це- оце вроді не було. О, вже не прикольно. Душова кабінка, дякую. Я сюди. Ну, баба, ні, це обичний душ, так. Все. Я купатися, не мішайте мені, все. Е, де, де, де тут кра? Капець, де, давайте вернемо нормально. Давай так. Та ж давай. Ура! Привет, пацаны, як вас делюшка? У меня все нормально. Йоу, погнали. Тут, тут. Я хочу, я хочу, я, мне це реально, не, це мені реально, це мені реально понравилось. А це що, що хочу тебе трошки. Ну, а чого вона не піднімається? Що за фігня? Так, давайте сейчас підніму сюди. Привіт! Уи! А боже, що ж. Ладно, давай, давай, ладно. Не, ну прикольно, реально. Чего? Что? Что? Ну ладно. Привет! Вот я як вас ділю, боже, це реально прикольно. Можна, можна даже зробити мем. Так, що в нас тут? М, Більш нічого, походу. Ага, оце, походу, добавили. І оце до. О, давай. Що це таке? Що тут, що тут вже тут твориться на цьому острові, я вже сам нічого не розумію. Оце от цього не було, так. Так, що у нас тут ще дає? М. Оце, вроді тут це теж вроді не було. Оце щось не. А це вроді, я, я не пам'ятаю, це тут це було чи не було? Я вже сам трохи не пам'ятаю. Ну окей. А це було, походу, ні, чи не було? Я вже сам не пам'ятаю. О, ну це, звісно, всі знаєте. Опа, вона, опа, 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 і ві. Погнали, окей, що у нас тут? Ладно. Ну, ну, друзі, я надіюсь, що, ну, я щось, якщо я щось пропущу, то я... То ви мені пишіть коментар. О, да, ну, ви знаєте, що це таке. Що це таке добавило? Це, це кулька собачка. О, прикольно. Угу. О, новий ковер, прикольно. М, Що наше тут? О, ніфіга собі, на нас вже у нас є. Де той? Де він? Не поняв. Це що, я перероботка чи що, чи ні? Ну, ну просто поглянь. Ну, тут. Давайте, давайте розтягнемо. Это что такое?
О, ну, ну прикольно, мені нравится, реально, мені нравится, це реально, мені дуже сильно нравится. Понятно, я це не знаю. Ну, що, що у нас тут ще є таке новеньке? Вроді більш нічого. Ну да, вроді більш таке нічого. А оце ні, оце щось. Це по ні, це правда, що на минулій обнові, да, було. О, подарок. Подарка не було. А його відкрити не можу, що за фігня? О, такого можна, я знаю, тако і отаку, ну прикольно. Капец, короче, конечно, удивляет нашим, конечно, обновлением. Мне реально обнова нравится. Опа! Прикольно. О! Так, ну, нових машин я знаю, так, може я вже дивилась, так, що ну, тут нова їжа є. Баклажин, це баклажан, йо-моє, який баклажин. Ананас. О, ананас! Та це диня? Да, походу диня. Яблуко. Капуста. О, піцерон, піцероні. Круасанчик. Ну, така булочка. Тако. Тут видно сюди нові, да? Що не помиляюсь. Ну, бачу, такі прикольні тут їжі є. О! Із, із... Раз, два, три, чотири, е, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, да, вісім. І вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Така сама, тільки, тільки чуть брудна. Ще й темніє, прикольно. О, шиво? Це що таке? От, ага. Тоді, раніше це було, кстати, є коврик таким білим, ну, походу, треба це пофіксив. У мене спалена версія зараз. А, це така сама. Да-да-да, типу, можна вернути, типу, таку. Хай така буде. От, о, це ж сама імба! А тут є сніг? Нічого нема, нема. Ладно, окей, що, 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 що додавалося? F P S, це вроді давно вже було, ні? Ні, щось не пам'ятаю. Ну, о, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, шістдесят поки. А, ну ладно, я вообще, я вообще не, не розбираюся, якщо чесно. Так, ну. Ага, ну це всі прекрасно знаєте, що це таке, ну, аут, що за. А, все, я понял, що це таке. Об- Обираю. Що X, що це таке? Я сам не пам'ятаю, що тут добавили на ці. Та боже, що за фігня?
Ладно, мені. Що тут твориться? Що я тут зробив? Що я з цим остров? Так я гарно отримав, і все вже тут. Що, просто. Просто. Просто, ну, це щось, це не пам'ятаю, що це було. Ну, це, ні, оце, оце було, це я знаю, що було, це що, це що було, це було. Добавте новий, де добавте прапор України, пожалуйста, я вас дуже сильно умоляю. Добавте новий прапор України. Новий прапор Бразилії. Ні, ні, а ні, старий вже прапор, це ж він же тут стоїть, він же вже давно стоїть, вже цей прапор Бразилії. Вже старий такий прапор вже. О, хорошо, це я не... Блін, я не помню вже, оце Канада. Це дуже, вже дуже така старенька вже країна. Ну, я буду, ну, прикольно, якщо чесно. Мені реально нравится. М-м, ну, я доміків щось не бачу. Ну, це вже було. Ну, прикольно, якщо чесно. Oh my gosh! О, це що таке? А, це води? Чого? Вода перем... Ні, це мене реально, це, походу, сама лучша обнова. Ні, що прикольно, а чекай, є нові режими? Дивіться, кактуси. А, ні, ж, ну, прикольно. Все, я виходжу, тут повна жесть твориться, погнали. Нових нема режимів, ти розробчу, добав нові режими, я тебе дуже сильно умоляю. Та ну який та ну нет. Не настільки не знову реклама, ну кому вона нужна реально? Согласитесь зі мною таке. Все. Так, нічого. Нічого. О, та во, во, бачу, бачу, бачу. Рейс. Дати буде, дати буде тільки один. Давай, давай, давай. Все, один. Погнали, поганяємо. Давай, я, я візьму танка, або погнали. Давай, погнали, поїхали, поїхали. Так. Скажу, щось мене звуку нема. Погнали, уйху! І ну, как-то реально прикольно. Давайте, давайте ще будемо їхати і дивитись на неї реально. Ну, так, тут, що я бачу тут? Там зірки бачу. На... Угу, там якісь, там щось таке біле. Ну ладно, поглянемо. Може, це якась пасхалка, може, це якась помилка. Кстати, да, ребятки, якщо що, я пасхалки тут не всі знаю. Може, тут якісь пасхалки на є нові, але я про них взагалі не знаю ніфіга нічого. Те, що, ну, прикольно, те, що прикольно, те, що такого там чорного, такого прикольного, е, такого детектива, такого нам, е, ручки такого нам прикольного дали, цей. Там, там, прикольно, я, ну, я надіюсь, ви знаєте, про кого там я говорю. Так, давайте вже вийдемо, то давайте зайдемо просто на звичайний сервер, free mode, давайте зайдемо сюди.
Так, що у нас тут? Так. Тут тут нема мобів, це вже хоча б мене радує. Так, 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 де це воно? О, що тут не був? Оце добавили. Ок. А, ні, тут такі було, тут такі було, да, да. Окей, так, що, ну де це, де це ж? То боже, де ж це? Я не по... Яка свічка? Ну, нікому не нужна, так. Так, що у нас? Ну, прикольно, що ясно, реально. Вот вода просто тут реалістична. Мені вода реально нравится. А я можу її кинути? Да, я можу воду кинути. Ж. І банально. Уї! О, там багато, мене багато, тут, тут просто мої очки видні. О! Погнали. О, подарунок в руках маю тримаю. О, це прикольно, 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 прикольно. Так, що у нас тут ще? А, це за таким роботою. А оце, ага, це теж я ношу, це понятно. О, ну і саме найголовніше, як же ж без танців? Тут, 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 тут. Ну це якийсь такий собі. Ні, оце реально імба танець, мені нравится. Тут, тут, тут. Ага, це типу, ага, да. Що, ага. О, саме імба. Мені що обично подобається, воно реально прикольно. Да, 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 прикольно, чесно, мені реально нравится. Ну. Чекай, а, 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 а ти дебіл, ти що говорив модель чи що? Що я не пам'ятаю. Надіюсь, друзі, ви знаєте, тому що. Стоп. Оцього цього не було. Так, а ну-ка давай. Ні, ну це прикольно, реально, давайте. Па-пока! Ти не що там так реально? Просто поглянь. Давай, пока. Ні, ну прикольно щось, мені реально нравится. А, це! Ну, це, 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 це ще давненько є. Так, ну що, друзі, надіюсь, це вся обнова, ні? Да, походу, що реально вся обнова. Розробник, надіюсь, обер оце от прибере, оце от на ті, ну, от там, де у дерево, овочі, це має точно прибрати, прибрати. Так, давайте, так, давайте, де ж це моя земні карта. Ну, я, друзі, надіюсь, це все. Якщо що, друзі, якщо я, якщо я щось пропустив, надіюсь, ви мене підправите в коментарях. Ну, що з вами я був містер Влад, ну всім пока-пока.